Французи та француженки, мої дорогі співвітчизники, у мене цього вечора, 31 грудня, думка перш за все для тих, хто надає безперервність нації. Сили безпеки, пожежники, волонтери, доглядальники, працівники. Всі ті, хто тут сьогодні ввечері, на передовій, стикаючись з труднощами. Захищати, піклуватися, годувати, допомагати, надавати допомогу та братерство. Таке життя великих народів, які вони витримують щодня завдяки відданості своїх громадян. Я думаю про тебе від твого імені, для всіх тих, хто самотній, хворий, у скрутному становищі або злиднях. Я знаю, наскільки складна ситуація для вас. Багато з вас, зіткнувшись із стражданнями, особисті справи та життєві негаразди, і я хочу сказати вам про нашу підтримку та нашу прихильність. Дякую за відданість усіх, дякую. Ми піклуємося про вас. Так, наша країна тримається. Завдяки своїм установам та державним службам, сильна своїми арміями, які є найбільш ефективним у Європі завдяки зобов'язанням своїх солдатів, завдяки нашій економіці. Французи мають роботу, зростання стабільне, і де зараз наша інфляція – один з найслабших у регіоні євро. Спираючись на наші дослідження та академічну досконалість наших дипломатичних ініціатив, чи ті, кого взяли заради миру, клімат чи наші океани. Але крім усього цього є ті, хто сліпий до світового безладу та наші власні недоліки. Наш світ стає складнішим з кожним днем. Війна та нестабільність продовжуються на Близькому та Середньому Сході. Наслідки для нашої економіки, наших інтересів, іноді наша згуртованість. І війна продовжує вирувати на європейському ґрунті з особливою інтенсивністю з тих пір. Росія вирішила на нову агресію з Україною майже 4 роки тому. Ми спостерігаємо повернення імперій, виклик міжнародному порядку, світ торговельних війн, технологічної конкуренції, часто нестабільності. Я також бачу наші власні розбіжності, наші сумніви, зростаюча самотність, що існує в суспільстві, зниження рівня народжуваності, невпевненість у собі, труднощі з купівельною спроможністю. Я знаю всю цю нетерплячість, іноді гнів, які продовжують існувати в країні. Я ділюся кількома з них. Ці надзвичайні ситуації вимагають реагування. З перших тижнів року уряд і парламент будуть невпинно укладати угоди для оснащення нації, бюджету. Це вкрай важливо. З початку 2026 року ми повинні діяти, ми повинні підтримувати наших фермерів перед обличчям криз.
Наші виробничі потужності, а також наша продовольча безпека, подальше зміцнення нашої економіки шляхом спрощення правил для наших підприємців, а також для наших фермерів, наполегливість у наших зусиллях проти небезпеки, форми нецивілізованості та безжального поводження, боротьба з незаконним обігом наркотиків під усі їхні форми, продовжують відновлювати контроль наших французьких та європейських кордонів перед обличчям, продовжувати навчання наших вчителів та надавати ресурси школі, як у середній школі, щоб краще передавати знання, визнаючи навички наших лікарів у містах, а також лікарні, спрощуючи їх роботу та дозволяючи їм приймати більше рішень та організовувати свою діяльність. Конкретна та радикальна децентралізація побудована з нашими місцево обраними посадовцями для спрощення функціонування країн, щоб заощадити гроші, а також реагувати шляхом прямо там до законних прагнень Корсики та кілька заморських територій. За все це, і я міг би перерахувати їх усі. Ось усі проекти, які на нас чекають. Я знаю, що уряд працює над цим, і прем'єр-міністр налаштований бути корисним для країни. І сьогодні ввечері я хочу подякувати їм за це. Щиро. Це також вимагатиме мобілізації всіх і зусилля кожного. Цього року також відбудуться муніципальні вибори у наших громадах. І я хочу сказати це знову сьогодні ввечері всім нашим обраним посадовцям, моя подяка та моя вдячність їм. Вони були в останні роки до всі битви, всі кризи поруч зі мною і до ваших послуг. Тому цей рік має бути і буде корисний рік. Я зверну особливу увагу на те, щоб кілька великих проєктів можуть бути завершені. Ми побачимо перші кроки Національної служби за відданість нашої молоді, яка зміцнить зв'язок між нашими збройними силами та країною. Ми захистимо наших дітей та підлітків від соціальних мережів та екранів. Ми нарешті завершимо законодавчий процес з питання кінця життя з гідністю, тема, щодо якої я дав вам обіцянку у 22-му році. Наприкінці року, коли момент настане, він поступово відкриється. Наступна кампанія на президентських виборах 2027 рік. Перший, в якому я не братиму участі протягом 10 років. Однак я буду там до самого кінця. Другий на роботі, намагаючись щодня бути відповідно до стандартів мандату, який ви мені дали. І я зроблю все, щоб забезпечити вибори. Президентські вибори проходять максимально спокійно. Кандидат буде захищений від будь-якого іноземного втручання.
Окрім проєктів, які будуть реалізовані, я хочу мати три бажання для нашої нації. По-перше, бажання єдності. Якими б не були труднощі, наша історія. Це вчить нас, що ми можемо подолати все, зіткнутися з будь-чим, якщо ми знаємо, як залишатися єдними. Тож ніколи не забуваймо, що наші причини, спільне життя міцніше з кожним днем, ніж що нас може розділити, так це хвилі, надзвичайні ситуації, новини або погані новини. Наша єдність вимагає від нас невпинної боротьби проти антисемітизму, проти расизму, проти всіх форми дискримінації. Наша єдність вимагає визнання того, що кожен француз має свою роль, щоб відповідати на виклики, що стоять попереду. Кожен з нас необхідний і зобов'язаний бути заохоченим та визнаним. Так, у нашому повсякденному житті. Зрештою, я бажаю нам більше доброти та більше людяності. Моє друге бажання – це бажання сили, незалежності. Поки закон найсильнішого намагається утвердитися у світових справах, і що наша Європа перебуває в облозі з усіх частин, ми повинні захищати нашу незалежність і нашу свободу. Наша незалежність вимагає від нас продовження інвестицій у наших збройних силах, у наших силах безпеки, у наших державних службах та нашій економіці, незважаючи на фінансові труднощі. Протягом останніх 10 років ми зробили багато для зміцнення наших позицій у Європі. Цю незалежність, і нам потрібно її пришвидшити. Європейська оборона вже давно дебати, воно почало набувати форми, і в 26 року це прискориться. Починаючи з 6 січня у Парижі, з багато європейських держав та країн-союзників візьмуть на себе зобов'язання, конкретні заходи для захисту України та забезпечення справедливий і тривалий мир на нашому європейському континенті. Давайте також захистимо нашу промислову та сільськогосподарську Європу, встановлення чесних та справедливих правил торгівлі стосовно решти світу. Давайте наважимося бути справжньою силою, яка охоплює європейські переваги для своїх робочих місць та бізнесу. Давайте побудуємо незалежну Європу в космічній галузі, квантові обчислення або штучний інтелект. На кону наше процвітання у Франції, як у Європі. Моє останнє бажання – це бажання надії. Надія для себе та для наших дітей. Не здаваймося. Не відмовляймося від прогресу, який ще можливий. Умова його будівництва – наполегливої праці, інвестування в довгостроковій перспективі та усвідомлення того, що справжнього прогресу не досягається одного дня, але іноді вони беруть час покоління. Не відмовляймося від узгодження клімату, біорізноманіття та зростання. Та незалежність. Не відмовляймося від великих наукових відкриттів, від любов до науки та досліджень, до економічних успіхів. Не здаваймося на місці. Читання, краса, культура.
Не здаваймося щодня бути більш єдину, більш братню націю. Так, у глибині душі я сподіваюся, що ми зможемо чинити опір. Просто тому, що ми французи. Ми повинні твердо стояти на тому, що ми цінуємо людяність, мир і свободу. У нас все вийде. Тож давайте, як громадяни, дивитися вперед і далеко вперед, і як нації. Мої дорогі співгромадяни метрополії Франції, в країні та проживаючи за кордоном, я бажаю вам бути дуже красивими, дуже щасливими. 26-й рік. Хай живе республіка, хай живе Франція.